Раки, як у вас там справи? Вас затемнення не вибило з вашого панциря? Він ще тримається. Життя продовжується, і ми з вами переходимо до класного тижня з 17 до 23 березня. І подивимося дуже такий цікавий розклад, який називається «Три вікна» на ваш тиждень чи в ваш тиждень. Які три вікна відкриваються для вас? Перше вікно, зараз яке ми розглянемо, це вікно можливостей, вікно попереджень і вікно вашого ресурсу. Тут так конкретно. Ну що, вікно можливостей. Це в нас якісь такі, якщо у вас план містер Фікс. Є якісь там наверху вже плани на вас, але вони вам ще не прийшли в голову. Ви ще не бігаєте і не кричите «Евріка». Двоєчка жезлів говорить про планування, про пошук, про аналіз, про я десь почула, збір інформації, але ви ще не готові. Двері начебто потрошечки відкриваються, але залежно від вашої комплекції ви ще туди не пролізете. І от ваша можливість десь буде. Спробуйте, якщо у вас є певна тема, там, чи робота, чи фінанси, чи ви хочете переїжджати, просто дивитися навколо, спостерігати і слухати Всесвіт. Можливо, для когось з вас буде певний знак. Можливо, якась об'ява, можливо, ви почуєте, просто рекламу побачите. Але наверху для вас вже отаке щось сонячне, веселкове, незвичайне. Ви бачите, в нас такий колір тут іде і зелений, і ліловий. Вже щось крутиться в вашому просторі, тільки не прогавте. Оскільки у вас дно колоди вісімка мечів, ви тримаєте в собі, ваше серце тьохкає, гарне слово в нас є, але чомусь якесь обмеження. Тут може бути ті, хто хворів, і ви десь знаходитесь в містах не столь закритих, ви вже будете планувати вихід звідти. Якщо справді у нас хвороба, може ви були в лікарні, ваше одужання буде незабаром. І чому у вас закриті очі і руки зв'язані? Якась енергія є, ви ще не можете користуватися. Ви ще не готові отой шквал енергії просто відкрити і дати Всесвіту. Тому у вас іде карта такого очікування. І рученьки терпнуть, злипаються віченьки. Напевно, вам не треба тягти, а може треба зупинитися і сказати: почекай, може бути легко. Все може бути легко, не треба тягнути на собі. Тепер карта попереджень. Вона вже впала в одного знаку, шістка кубків. Карта говорить: не заграйся.
Внутрішня дитина у вас така собі дівчинка, щаслива. Спробуйте з нею поговорити. Поговоріть з нею, запитайте, що їй треба. Ви бачите, тут на качельки катається, тут якісь іграшки, ще щось. Ми зараз ще подивимося, що вона там хоче, ця ваша внутрішня дівчинка. Ой! А тут прям краса. До речі, спробуйте трохи розрулити своє минуле. Можливо, треба проаналізувати відносини з батьками, зробити якусь генограму, розстановку. Але от вашу внутрішню дитину потрібно опрацювати. І якщо ви не будете з цим працювати і сприймати, ви не можете піти вперед. От ваша ця масенька така дівчинка, вона тут масенька-масенька. А отут паж кубків, це емоційний початок. Якщо ви зараз розберетеся з минулим, притом у вас шанс є, у вас ідуть енергії місячного затемнення, сонячне затемнення і весіннє рівнодення. Тобто у вас настільки буде поток інформації, ви можете просто вимити, змести. Вона виглядає, ця вежа, така собі крута, і навколо неї треба розрушити те, що ви думали. Тут може бути робота, знаєте, як от з моїми упередженнями. Наприклад, вам сказали, що гроші – це погано. Ця дівчинка маленька вивчилась, і вона гойдається собі тут на качельки, а гроші заробляти вона не хоче, оскільки їй сказали, і вона заплутана. Все, ваша дно колоди, ми говорили. І зараз доросла, через те, що маленька тут гойдається, доросла не знає, куди йти, оця дівчинка. У нас тут ще й жриця, ваша інтуїція. Буває, коли вас навчила мама, що твій тато скотіна пішов від нас, бо ти його не слухалася, або там, бо всі мужики козли. І ви зараз такі, да, всі мужики козли, тарам-пам-пам, і ось ви ніякого мужика не можете піймати, і не зустріти, і не побачити. Тому, що ви робите? Ви до професіонала думаєте, як змінити оці всякі ваші дитячі гойдалки, і ви виходите в такого нормального солідного пажа кубків. Що робить паж кубків? Це у нас іде емоційний початок, це в нас іде ваш ресурс. Почніть свою емоційну кар'єру в цьому в перевтіленні заново, коли ви зруйнуєте те, що вам батьки заклали в мозок. Хотіла б сказати, засрали мозок, але я ж культурна людина, так що я цього не казала. І от буде у вас такий нормальний, класний мальчик, з вас вийде в шапочку, вибачте, говорю, як ненормальна, але от буде так, нове емоційне бачення і нова емоційна дитина. Почиститься трошки. Ми зараз витягнемо ще оракул.
Якщо вам потрібна психологічна допомога, приходьте до мене на консультацію, ми з вами подивимося, як оцю вашу дівчинку повернути до нормального стану. Порада. Ой, ну що вам тут сказати? Вищі сили, спокуси в нас, протистояння. Ось ваше внутрішнє протистояння, чим вам не та сама з яблуком і та сама пташка. Оце вас може і роздирати. Є начебто новий шлях, але ви не можете туди йти, бо ви ще не готові. Хтось там може вами маніпулювати. І от з минулого може сам тато бути, може чоловік. І оці всі упередження у вас сидять. Тому, будь ласка, зверніть увагу на те, хто вами маніпулює, де сидить ваш дьявол. То, що просто керує вашим життям, і ви почуваєте, що це не ви, можливо. Беріть бика за рога. В даному випадку от цей персонаж. І буде вам велике щастя. До речі, у вас тут дно колоди, щоб ми з вами отак от, як працюють з вами карти, тут дно колоди і тут дно колоди. Вловили просто наскільки з вами гарно працюють карти, раки. Бажаю вам зняти ту пов'язку тим, хто хоче. Хто ще не готовий, то страждайте. Ви все ж страждаєте, кажіть, життя винне, там, знов-таки, затемнення чи інші якісь такі катаклізми. А хто готовий, то приходьте на консультацію і будемо працювати. Киці мої, привіт! Я вас дуже рада бачити. Як ви сьогодні себе почуваєте? До речі, роте панда – це в нас ведмідь, це в нас не кицька, але вони такі класні, схожі на маленьких котів. Всім привіт від тігри. Він там десь відпочиває. А ви, леви, зараз отримаєте три вікна від мене. Три вікна тижня називається цей розклад. Щось мене тягне на креативність, тому кожного тижня я для вас роблю різні розклади, вони не є однаковими по тематиці. Які вікна відкриваються для вас? Перше, це в нас буде вікно можливостей, вікно попередження і вікно ресурсу. До речі, як вам подобаються квіточки? Мені щось вони так зайшли. Ой, навіть так. Навіть так і навіть так. Па-па-па-па-пам. Па-па-па-па-пам. Ва. Ну що, вітаю! Починаємо розбиратися з собою. Ваша можливість в тому, що у вас от в цей період, що ми там дивимося з вами, 17-23, ви зможете проаналізувати, позбавитися від впливу. Для одних, по-перше, це може бути ваш батько, так, який такий домінантний. Це може бути ваш чоловік, ну, імператор в нас чоловік. І вам може бути видно маніпуляції, обман, страхи. От просто вилізе все наверх, оскільки ось ваш повний місяць.
І він дасть вам інформацію. Інформацію про людину, яка для вас була імператором, той, хто і розділяє, і властвує, і хранить. Але ви чомусь боялися. І от ваші всі страхи. Карта місяця нам говорить про підсвідомість, про роботу з своїми такими, там Зігмунд Фрейд, напевно, десь його тут забули намалювати, він сидить там і кайфує, оскільки оці всі процеси, і це все буде пов'язано з чоловіком. Ви нарешті побачите, от зранку буває, просинаєтесь і кажете: о, а я тепер все бачу, начебто вам окуляри промили, і ви просто чітко бачите скриті сторони цього чоловіка, цього імператора. Того, може, це якийсь партнер або людина, от імператор у нас там президенти, банкіри, хто є. Може, для вас от є хтось у вашому житті, хто був для вами отаким святим, непоколебімим. І ви побачите всі його скриті і не таланти при тому, а інші риси. Про попередження. Король кубків. Що в нас там той король кубків вам говорить? Знаєте, ваша емоційність має бути трошечки під контролем. У вас тут туз кубком випадає. Король кубків володіє емоціями. Він є тим, хто знає, як ними керувати. І от іде імпульс. Будь ласка, керуйте своїми емоціями. Луна – це місяць, також емоції. От тиждень такий, коли вам треба працювати. Давайте ми зараз подивимося на навіть як вам це зробити. Дурак. <laughs> Не дайте себе одурачити. Взагалі карта дурака – це в нас новий шлях, новий початок. Але може спробуйте приймати те, що відбувається навколо, з енергією дитини. Дурак – це ще дитина. І те, що важкі якісь удари долі, коли ви виявляєте всю правду, обман, наприклад, зі сторони вашого чоловіка, притом там все давно і погрязло, і ви не можете себе контролювати. Спробуйте сприймати це все через призму бачення дитини. Дитина живе зараз. І вона зараз дивиться, сонечко світить, вау, пташка полетіла, югу, котенятко десь пішло, клас. Ви от, леви, у вас настільки велика кількість родичів в сімействі кошачих, що ви просто можете подумати, ким вам бути. От якщо така ситуація станеться, будьте таким котенятком періоду, наприклад, 2-3 місяців, коли воно ще грається, десь мама бігає коло неї, і він може пісяти і какати де завгодно. Я вам просто перетворюю на ваш субстракт, де ви є. От карта дурак. Я собі роблю, що хочу, для того, щоб перенести цю всю ситуацію. Якщо ви будете поводити себе як старий, умудренний подіями, шрамами і боротьбою лев, то ви далеко не проїдете. У вас не буде позитивної енергії, ви просто-напросто заб'єте себе. Воно вас, як той потяг, зіб'є просто з пантелику.
Спробуйте, ви вогонь, так, леви. Тут король кубків – це вода і емоції. Контролюйте свої емоції. Захочеться комусь сказати все, що ви про нього думаєте. Вимкніть телефони, підіть, обійміть дерево, покричіть десь в саду. Хочете, напишіть мені, зробимо консультацію, і ви зможете все розказати. Тут все робота з професіоналом. У нас кубки – це емоційна сфера, тобто, знов-таки, психологи, тарологи, <laughs> хотіла сказати травмологи, але, напевно, травмологи це тут. Але говорочка по Фрейду. Якщо у вас були травмологи, вам допоможе ваші емоції принести. А, до речі, кубок класний. Опс. Туз кубків просто класний, просто неймовірний, і оця рибка. Але вам треба контролювати. І що буде ресурс? Ресурс – це ваша родина. Четверточка кубків. Вірте в те, що все буде добре. Вірте в те, що, в принципі, у вас є стабільність. До того всього ресурсу може бути взагалі ваше бачення родини. Все-таки, як не було, ми бачимо тут чотири жезла, кохання. Можливо, ваш час просто зараз, от з вашим імператором, він прийшов до фіналу, оскільки ви в своїй четвер. 4 – це в нас квадрат, це в нас стандарт, стабільність. Може, ви вже настільки злилися з вашим імператором, що від вас нічого не лишилося. Мені завжди дуже подобаються ці всі сайти, де там Саша, Маша, Петренко. Ну, тобто там немає індивідуальної, ми одна велика родина. Ну, це класно, але ж ви є індивідуальною жінкою, ти не додаток чи не свого чоловіка, а він не придаток твій. В даному випадку, можливо, от ваш ресурс в тому, що ви це вже мали, ви вже тут посиділи і вже награлися в велику маму всієї родини, жінку ідеальну і все остальне. І вам хочеться побути дурочкою от такою, пожити, порадіти, знов-таки, як те маленьке кошенятко 2-3 місяців, куди хочу, туди і бігаю. І буде вам щастя. А тепер ми дивимося, що нам кажуть оракульні карти. Ми з вами, до речі, працюємо з Джиро Марчетті. Класний такий дядько, ось дві колоди стоять. Так, це колода, це оракул. І оракул нам що? Вау! Ой, прям яка красота. Так, що в нас ще ілюзія? Десь на вас чекає нова реальність. Ви це все пройдете, то ви зможете, тут у нас трохи перекликається з картою Маг. Бачите, у нас трикутник. І Якась звісточка, от пташечка прилетіла. В принципі, може, хтось намагається от вас збити з толку своїми тими гарними словами і всім остальним. Ну, ви маєте перейти в нову реальність. І реальність буде цікава, і реальність буде класна, вона буде чиста. От як це біла пташечка, ви десь отримаєте інформацію незабаром, там, не знаю, 3 дні, 3 тижні, і ця інформація допоможе вам цю ілюзію, яку створили, може і бути от карта ілюзій також. Ви її розкриєте. І що у нас там дно колоди? Хто вами маніпулював? У нас тут класно. Да? Ви собі така гарна дівчинка, дівчинка з принцем, а насправді вами маніпулюють, там не принц. Але ви з цим розберетесь, на то ви і є леви. Я вам дякую. І ми зараз переходимо до... Хто у нас тут? Діви. Привіт, дівчата! Як у нас справи? Три вікна для вас. Тиждень ви читали з 17 до 23, і які будуть вікна для вас відкриті, закриті, трохи не відкриті. Вікно можливостей, вікно попередження і вікно сили або ресурсу. Можливості, попередження і сили. Ну що, вікно можливостей – це в нас сімочка кубків. Можливостей нема, ну як правильно сказала, нема. Давайте так, ми скажемо, можливості є, але тут много дурного. Сімка кубків говорить нам про карту ілюзій, про карту, що начебто все є, але насправді це кубки. Якщо говорити про є, оце фінанси, якраз у нас іде туз пентаклі, дар богов. Оце ресурс, оце справді вам дається шанс. Але ви зараз бачите багато можливостей, і вони такі всі веселкою накриті, всього є, але нема. Немає чого, немає чіткості, немає те, щоб потрогати. Якісь ілюзорні рамки там намальовані, замки намальовані, і все прям на повну, як там, манну небесну вам дадуть. Але ваша можливість зараз має бути оце все змити і чітко взяти щось одне. У вас тут семеро. А хто любить писати списки, напишіть собі всі можливості, потім позакреслюйте, спаліть той листочок і напишіть одну чи дві. Вже буде легше обирати. Якщо це у вас особисте життя, то хочу, як каже моя вчителька по таро Єва Лехцер, хочу Васю або Петю. От ви хочете чи Васю, чи Петю, чи з тим десь піти тут, там побути. Насправді тут много дурного і немає ідей. Якщо це стосується роботи, Тоже ви пишете заявки на 4-5 посад, і вам дають відмови, і ви не розумієте, чому. То треба сісти, оце все перекреслити, знищити ту заяву і написати по-іншому іншу. Тому ваші можливості є, тільки чітче, бо ви розпливаєтесь, як та манна каша. Попередження. Четверка жезлов. Що там? Якісь будуть швидкі зміни, пов'язані з вашою родиною. Може, до вас хтось там приїде. Але, ви знаєте, от четверочка – це коли в нас ті ж даті благодать. Для когось це може бути швидке одруження. От прям прийде хлопчина, зараз ви розклад подивилися і не достигли додивитися до кінця, і він вам пропозицію зробив. Може бути. Чи швидке одруження. У вас тут раз, і він вам просто сказав, що кохана, зустрічаємося післязавтра в ЗАГСі. А для когось, знаєте, це може програтися так, щоб ви жили довго, не тужили, і вам це набридло. Оскільки четверка – це стабільність, і ви вже знаєте всі його тріщинки, він знає всі ваші тріщинки, як ви себе ведете під час критичних днів, і вам набридло от просто одноманіття. 4 квадрат. Однаково все. Зранку встали, поснідали, він в свої газети, ви в свої щось їсти готуєте, пішли погуляли, прийшли. І вам карти говорять, попередження, швидко змінюйте щось. Купіть собі нове негліже, подивіться якісь там пози в Камасутрі, поїдьте в подорож, але от змінюйте своє одноманітне життя сімейне, якщо у вас так. Знов таки, ви всі різні, програватися буде по-іншому. І буде вам велике щастя. Ваш ресурс. Ваш ресурс по шісточці Пентаклі – це баланс між дати і брати. Но ви бачите, що в чому ваша сила? Зараз ці терези в нас знаходяться трошечки не в балансі. Ви сюди дали тому. З одного боку, ресурс може бути в тому, що вам зараз ведуть виплати. Наприклад, ви платили цілий рік за світло, вам зараз прийшов рахунок і сказали, вам 300 євро повернули. Можливо, якісь вам будуть преміальні, може ви в лото зіграєте і буде подарунок. Але ваш ресурс має бути ще в збалансуванні. Що ви покладете на ці чаші? Це дати і брати. Це може бути і енергія, скільки ви віддаєте людям. Думайте над цим. А може це стосується вашої родини. От ви починаєте аналізувати, що слухай, чоловік там на роботу ходить, я тут прибираю, плюс працюю, і в принципі набридло мені, що хтось там більше інвестує в відносини. І ви починаєте швидкі зміни. Подумайте над цим. Як завжди, якщо у вас є ідеї, як трактувати ці карти, то я дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. Пишіть, будь ласка, наприклад, шістка пентаклів програлася в мене так і так. Це дуже круто для мене, як для практика, отримувати зв'язок з вами. Ми зараз ще дивимося пораду від оракула.
До речі, вам подобаються квіточки? Вони мені щось такі ніжні, ще з цими камінчиками, прям весна. Що в нас тут за поради? Так, дивимося. Значить, знаходитеся ви в якійсь бульбашці. Ця русалочка, от ось ваша бульбашка, це про те, що говорила. Може, ви живете так собі класно, і крім вашої бульбашки, крім отих чотирьох і милого, і рай шалаша, ви нічого не бачите. А ви собі не уявляєте, якщо тут океан, то далі можна і поплавати в іншому океані, а може вам взагалі хочеться в якомусь болоті посидіти. От за рахунок цієї бульбашки ви відчуваєте незадоволення. І прийшов час метеликів, бачите, в нас тут під землею. Це означає, що ці метелики хочуть десь політати. Плюс пташка – це новина. Ось о, вісім жезлів, швидка новина. І вам хочеться вирватися з цієї бульбашки, оскільки ви вже там, ви її переросли. Діви, ви переросли те, де ви знаходитеся, і оці ваші мрії. Тут, якщо повернутися до родини, наприклад, до відносин, то те, що ви собі придумали, ну якось воно буде, ми вже там 10 років одруження, в нас же ж діти, оцей весь бред, який людина намагається собі розказати, щоб не вийти з зони комфорту. Ось ваші можливості, які, в принципі, ілюзорні. Отакий у вас цікавий тиждень. Я вам, як завжди, бажаю просто легкої трансформації, і ми побачимося з вами або на приватних консультаціях, або в інших відео. Дякую вам.